Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми поговоримо про Ернста Юнгера та його книгу «В сталевих грозах». Але перш ніж перед тим, як почати, хочу вам нагадати за збори, які ви знайдете в описі до цього відео. Я зараз ще не можу сказати, які саме це збори будуть, але обов'язково там якісь прикріплю. Це переважно збори від моїх друзів і знайомих. І це відео буде поділено на таких умовних дві частини, де вперше я буду розповідати за біографію самого письменника, а друга частина вже буде такою менш офіційною, де я поговорю вже конкретніше про саму книгу. Ернст Юнгер народився двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в містечку Гейдельберг у Німеччині. Його сім'я була досить заможна, його батько мав науковий ступень з хімії і біології, також вивчав філософію, і до того ж всього мав досить такі знач-, значні статки, які він отримав від калієвих копалин. Юнгер ще з раннього віку захоплювався читанням, і ось як цей досвід згадує сам автор.
Als Kind war ich auch sehr neugierig, also ich habe jetzt sehr früh angefangen zu lesen. Meine Mutter fuhr zur Pariser Weltausstellung, das muss um neunzehnhundert gewesen sein, und ich langweilte mich und da sagte mein Vater, ähm, lies doch mal ein Buch. Und da gab er mir Robert der Schiffsjunge. Das ist eine fantastische Erzählung von einem jungen Mann, der aber jung, der ausreist, auf Segelschiffe geht und dann die Welt befährt. Und äh, da habe ich dann angefangen zu lesen und nie wieder aufgehört.
І, думаю, можна припустити, що такий собі дух авантюризму і жаги до пригод міг вплинути на все подальше життя Юнгера, враховуючи, яким бурхливим воно в нього було. Щоб краще зрозуміти Юнгера, думаю, важливим було би зробити уточнення, що він народився в кайзеровій Німеччині, яка була надзвичайно такою мілітаризованою державою, де при владі стояли переважно військові, саме вони визначали зовнішню і оборонну політику країни. І в цій країні кайзер, в принципі, сам вважався ледь не богом. Тому не дивно, що націоналістичні такі настрої Ернст мав ще з самого дитинства. І згодом у тисяча дев'ятсот одинадцятому році він вступає у скаутський рух німецький, який називається Вандерфогель, що в перекладі на українську означають перелітні птахи. І, в принципі, він мало чим відрізнявся від таких собі скаутських рухів інших. Там діти свої ходили в походи, співали пісні біля вогнища. І також ідеї цього руху, знову ж таки, були такі досить націоналістичні. Ну і з нагромадженням всіх цих чинників у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Ернст Юнгер тікає з дому до Марселю, щоб записатися до іноземного легіону, підписавши контракт там на п'ять років. Його відправляють до Алжиру у тренувальний табір, і, здавалось би, це все, чого Юнгер бажав на той час. Ось що він пише пізніше у своїй книжці «Авантюрне серце».
Африка була для мене символом дикості й первісності, єдино можливою ареною життя у форматі, в якому я хотів його вести.
Тому що мусив існувати десь на світі край, в якому можна було рухатися, не наражаючись на кожному кроці на кам'яну казарму й табличку із забороною, і в якому були ще можливі чоловіки, котрі могли б самі розпоряджатись собою і всіма атрибутами нерозділеної влади.
Але замість первісності і свободи, які він там шукав, він знайшов все ж таки там ці таблички з заборонами, яких боявся. І після місяця, проведеного у Африці, він підбурює ще кількох своїх побратимів для того, щоб дезертувати. Але багато часу він на волі не провів, тому що місцеві жителі містечка, в якому він переховувався, здали їх жандармам і Ернста Юнгера посадили до тюрми. Варто сказати, що в тогочасній Німеччині служба у іноземному легіоні вважалась злочином, тому батько Ернста Юнгера задіяв всі свої зв'язки, які він мав у посольствах, і таким чином, переправляючи різні телеграми з одного посольства в інше, він все ж е, спромігся витягнути з тюрми свого сина. Ну і Юнгер, звісно ж, мав поводитись дуже чемно після всієї цієї історії. Він знов вступає до університету, але ненадовго, тому що через кілька місяців почалась Перша світова війна. Для Юнгера це було тоді подарунком долі, та й для, в цілому для всього німецького суспільства того часу, тому що той захват, з яким е, німці зустріли цю новину, годі було уявити, а тим паче і зараз, коли е, ми самі є станом війни, і, здавалось би, як так можна радіти такій жахливій речі, як війна. Але ось що пише Юнгер на перших сторінках своєї книги «В сталевих грозах».
Ми залишили аудиторії, шкільні парти, верстати і за короткі тижні військової підготовки злилися в єдине, сповнене захвату тіло. Зрослі в добу надійності та спокою, всі ми відчували тугу за незвичним, за великою небезпекою. І тут нас нестримним шалом підхопила ця війна. У зливі квітів вирушали ми, в п'янкому передчутті троянд і крові. Адже саме війна мала принести нам оту велич, силу, врочистість. Вона здавалась нам мужецьким чином, радісною стріляниною на заквітчених кров'ю зрошених галявах. Ах, тільки б не залишитись осторонь, тільки би потрапити туди.
То з початком війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Юнгер кидає своє навчання в університеті і вступає добровольцем у сімдесят третій Ганноверський полк. Зараз розкажу коротко про його шлях на службі, але, в принципі, ви, більш детально ви можете прочитати саме в цій книзі. За всі п'ять років, що він провів на війні, він дослужився від звичайного рядового до сержанта, потім до командира чоти, і війну у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він же закінчив в статусі командира штурмової роти. Варто сказати, що всю війну він провів на передових позиціях, не відсиджуючись десь там у тилу у штабах, і весь цей свій досвід він конкретно записував у свій щоденник. Ідея завести щоденник йому прийшла, коли він почав читати Стендаля, а саме його щоденники, які він вів під час наполеонівських походів. І молодий Ернст тоді подумав, в принципі, чому я так не можу, і вирішив купити щоденник і почати вести його. І таким чином за оцих от п'ять років він списав тисячу вісімсот сторінок цього щоденника. І взагалі диво, що в принципі цей щоденник побачив світ, тому що був такий епізод, коли його пораненим несли до шпиталю під сильними обстрілами, і від його ремня відірвало сумку з цими самими блокнотними аркушами. І помітивши те, що цієї сумки немає, він повертається на цю вулицю під дуже сильними обстрілами, знаходить все ж таки цю сумку і вертається до шпиталю. За всі ці роки на фронті він був поранений сімнадцять разів, а його найважче поранення було під час його останнього штурму, де йому пострілом пробило легені. І ось як цей досвід описує сам Ернст Юнгер.
Ми перескочили через кілька стрілецьких окопів і поспіхом виритих відрізків траншеї. Саме коли я перебував у стрибку над трохи ретельніше вибраним окопом, мене, мов пернату дичину на льоту, прошив пронизливий удар в груди. З гучним криком, із відзвуком якого з мене, здавалося, виходить життя, я обкрутився навколо власної осі й повалився на землю. Ось нарешті прийшла й моя черга. Одночасно з усвідомленням попадання я відчув, як цей постріл влучив у саме моє єство. Ще на дорозі передморі я відчував руку смерті. Цього ж разу вона хапонула міцніше і невідступніше. Коли я важко гепнувся на дно окопу, то був переконаний, що це вже кінець. І дивовижним чином ця мить належить до тих небагатьох, про які я можу сказати, що вони були по-справжньому щасливі. Ніби осяяний блискавкою, я збагнув своє життя в його найсокровеннішій суті. Мене пройняв неймовірний подив, що ось зараз усе має закінчитись. Але цей подив був дуже радісний. А тоді вогонь почав згасати, так ніби я каменем канув глибоко під поверхню шумких вод. А там вже не було ні війни, ні ворогів.
Але навіть після такого поранення майбутній письменник вижив, зміг уникнути згодом полону, за що був нагороджений найвищою військовою нагородою Pour le Mérite. Після закінчення війни він ще якийсь час служить лейтенантом у армії Ваймарської республіки до своєї демобілізації тисяча дев'ятсот двадцять третього року. І якраз цей період своєї служби тисяча дев'ятсот двадцятого року він видає свої щоденники під назвою «Зі щоденника командира штурмової роти», які зараз нам відомі більше під назвою «В сталевих грозах». В українському перекладі книга вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році у видавництві двадцять один, і детальніше, як я вже казав, про цю книжку ми поговоримо трошечки пізніше. Варто також додати, що Ернст Юнгер був досить відомим ентомологом, в честь якого навіть назвали нагороду за заслуги в галузі ентомології, і за все своє ж довге життя, за там понад дев'яносто років, він назбирав колекцію в тридцять тисяч комах і жуків, яка зараз в нього зберігається в будинку, який після його смерті перетворили на музей.
Mein Großvater war Lehrer in Zoologie und Botanik und der schenkte mir äh, zu meinem neunten Geburtstag so ein Buch, das heißt Der Käferfreund von Fleischer. Und damit hat's angefangen, da hatte ich die Sachen gesehen, die Käfer in der Abbildung, und dann sah ich, dass es die auch wirklich gibt. <laughs> In der Natur.
Отже, після своєї демобілізації він вступає до Лейпцизького університету, де вивчає зоологію і філософію. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він одружується з Гретою Єнсен, а вже через рік у них народжується син, якого вони вирішили назвати Ернстом. Письменник в цей час вирішує кинути університет, тому що сім'ю якось годувати треба, і якраз в цей час він вирішує серйозно так зайнятися своєю письменницькою діяльністю. Його книги досить швидко стають популярними серед правих і націонал-соціалістів, і так у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він підписує примірник своєї книги «Вогонь і кров» Гітлеру. І Гітлер навіть хотів зустрітися з самим Ернстом Юнгером особисто, але зміна планів цьому завадили, і, як пізніше згадує автор, дуже добре, що ця зустріч все ж таки не відбулася. Юнгера часто записують у прибічники націонал-соціалізму, але насправді він мав досить відмінні від них філософські, моральні ідеї. Так, наприклад, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Геббельс йому запропонував посісти поче-, почесне місце у нацистському парламенті, на що Юнгер відповів, що я краще напишу за цей час одну хорошу книжку, ніж буду репрезентувати шістдесят тисяч ідіотів. Наприклад, пізніше, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли почались фермерські заворушення і селяни почали підпалювати банки, які в них грозились забрати землю, то націонал-соціалісти цей страйк фермерів не підтримали, а натомість же Ернст Юнгер з його багатьма, е, знайомими по фронту і військовими вирішили підтримати цей рух і поїхали туди до фермерів, щоб, е, допомогти їм чинити опір. Але не дивно, в принципі, що Юнгера хибно, хибно зараховують до прибічників Гітлера, тому що насправді у всіх правих рухів того часу, е, була єдина ціль – це повалення Веймарської республіки і глибоке переконання, що тільки людина військова може бути при вра-, при владі і привести Німеччину до світлого майбутнього. Навіть Томас Ман звинувачував Юнгера, що його книжка «В сталевих грозах» багато в чому допомогла формуванню поглядів і настроїв нацистського уряду, на що сам Юнгер відповів, що це наче звинувачувати сейсмолога у землетрусі, тому що ця книга – це лише акт спостереження і зображення настроїв тогочасного німецького суспільства. Тож спочатку, ведучи досить таке активне соціально-політичне життя, е, він вирішує дуже сильно віддистанціюватись від політики і починає багато подорожувати з своєю дружиною і своїм молодшим братом Фрідріхом. Так, наприклад, він в цей період пише досить багато книг, він пише кілька щоденників якраз про свої подорожі з дружиною, а також тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, буквально за кілька місяців до початку Другої світової війни, він пише свій роман «В мармурових скелях», який в цілому є дещо такою завуальованою критикою нацистського режиму і Гітлера зокрема. До речі, цього року ця книга була перекладена українською у видавництві Жупанського. З початком Другої світової війни він був мобілізований у чині капітана. Він перших два роки війни командував, е, піхотною ротою, а пізніше у тисяча дев'ятсот сорок першому році він вже почав працювати у штабі генерала фон Штюльпнагеля, і він переважно займався якоюсь такою паперовою роботою і цензурою листів. В цілому Юнгер вже не був так позитивно налаштований у війні, тому що, по-перше, він з-, е, глибоко зневажав німецький тогочасний уряд, і також він вже не бачив тієї шляхетності, яка була у Першій світовій, а натомість лише бачив, що ця війна, Друга світова, направлена лише на приниження індивідів і винищення.
Der Krieg hat mich enttäuscht. Der moderne Krieg entspricht nicht den literarischen Vorbildern. Es hat, hat mit dem eigentlich Heroischen nichts zu tun. Also das Ritterliche am Kriege ist verschwunden.
Тому у тисяча дев'ятсот сорок першому році він починає роботу над своїм есе «Мир», е, яке глибоко засуджує тогочасну німецьку владу і також закликає європейський народ об'єднатися в боротьбі проти спільного ворога.
Mitten im Siegen der deutschen Armeen, nämlich schon neunzehnhunderteinundvierzig, begannen, ihre Friedensschrift zu konzipieren. Was war der primäre Anstoß dazu?
Zu konzipieren, ja. Ich sagte mir, wie soll die Sache denn überhaupt weitergehen? Ich war, und da verfiel ich auf die Lösung, die ja heute äh, ganz allgemein geworden ist, nämlich, äh, dass sich zunächst mal die Europäer äh, zusammenschließen müssten. Nun ist das eine sehr heikle Geschichte, wenn gerade der, was ich aber damals noch nicht wusste, der Besiegte mit so etwas herauskommt. Aber die Schrift hat sich ja äh, rapid verbreitet. Zu meinem Erstaunen, ich hatte weder einen Verleger noch einen Drucker äh, noch eine Erlaubnis, äh, so etwas publiziert. Es wurde aber durch Handschriften, Abschriften, Raubdrucke, nein, Raubdrucke nicht, denn es hatte ja keinen Verleger, durch äh, Fotokopien und so weiter wurde es blitzartig verbreitet. Leider muss ich sagen, dass die Aussicht heute schlechter geworden ist, als sie damals war, weil sich ja offenbar die nationalen Egoismen wieder sehr stark durchsetzen.
Також Юнгер був дуже тісно пов'язаний із замахом на життя Гітлера, яке сталося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, тому що, як відомо, ця його праця «Мир» була, мала досить великий вплив на цих антигітлерівських генералів, які брали участь у цьому замаху. І в цілому Юнгер був особисто знайомий практично з всіма генералами, які були задіяні у цій операції, зокрема з генералом фон Штюльпнагелем, в штабі якого він працював у цей час.
Am zwanzigsten Juli war ich Gott sei Dank, hatte ich einen Ausflug ins Bois de Boulogne gemacht und kam erst wieder, als die ganze Geschichte schon vorbei war.
Es gibt da Dokumente, dass sie sehr genaue äh, Ermittlungen über mich angestellt haben. Sie müssen unbedingt Ihren Abschied nehmen, sagte mir der äh, stellvertretende äh, Kommandeur in Hannover. Aber Gott sei Dank kam dann äh, das Ende des Krieges, das hat sich nicht mehr ausgewirkt.
По неофіційній інформації, Гітлер особисто не дав хід всю цю справу з Ернстом Юнгером, тому що він глибоко поважав його як людину військову, яка пройшла Першу світову війну, так само, як і Гітлер, в принципі, тому він його глибоко поважав і, і сказав лишити його в спокої. Наскільки це перевірена інформація, нікому не відомо, але такий от факт я вичитав. Проте старшому сину Юнгера пощастило набагато менше. Він досить відкрито висловлювався проти німецької влади і казав, що війна має бути зупинена, а Гітлер повішений. За такі висловлювання його відправили у штрафний батальйон на фронт поблизу міста Карара, що в окупованій Німеччині, і там двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він загинув. Чи це його вбили вороги, чи це були свої ж, нікому не відомо. Після війни влада наклала заборону на публікацію книжок Юнгера, яка була знята вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, і таким чином цей свій післявоєнний період він написав ще досить багато праць. З таких найзнаковіших це науково-фантастичний роман «Скляні бджоли» і також «Наближення, наркотики і сп'яніння». Це вже такий досить автобіографічний трактат, де Юнгер підсумовує свій досвід від вживання алкоголю і різних психотропних речовин, зокрема ел ес де, і ці дві книги перекладені українською у видавництві Жупанського. Після війни в нього також був досить такий активний період життя, він багато писав, багато подорожував, але я вже не бачив доцільним вас з цим всім знайомити. Якщо вас достатньо зацікавило, ви всю цю інформацію можете знайти самостійно. Також в описі до цього відео я приклав, е, всякі матеріали і джерела, з яких я брав інформацію, тому можете з ними ознайомитись також детальніше, там буде багато чого, про що я вам тут, е, в цьому відео не розказував. І помер він сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у віці ста двох років.
Ich stelle mich auch vor, dass ich habe meine, ich bin jetzt vierzig Jahre und habe mich angefangen, so alt zu fühlen. Und dann denke ich, dass sie war vierzig neunzehnhundertfünfunddreißig.
Ja, ja, da habe ich mich auch alt gefühlt. Das geht dann vorüber.
Und wie fühlt man sich beim hundert eigentlich dann?
Ich habe das früher für sehr alt gehalten, jetzt habe ich, wenn ich von meinen Büchern umgeben bin und lese, dann fühle ich diese Jahre nicht.
Так, ну що ж, нарешті вже ми поговоримо про саму книжку. І, в принципі, давайте я почну з того, чому я все ж таки вирішив зняти відео подібного формату, такого трошечки більшого, ніж я робив зазвичай в себе на каналі. Справа в тому, що мені здається, що якщо ви будете знати бекграунд письменника до прочитання цієї книжки, то від неї може бути якийсь такий більший вау-ефект після прочитання, тому що як я взяв цю книгу в руки, ще колись дуже давно, вже не пам'ятаю від кого, не пам'ятаю коли, почув таку фразу, що В сталевих грозах це один з найвидна-, одна з найвидатніших антивоєнних книг в історії, написана німцем. І погодьтесь, в принципі, ця фраза дуже інтригує. Д-, інтригує настільки, що мені захотілося купити цю книжку негайно. І ця фраза, в принципі, не має нічого спільного з реальністю, тому що, ну, ви можете як завгодно назвати цю книжку, але антивоєнною її аж ніяк не назвеш. Перед початком ще скажу одну річ про книгу. В принципі, за більш ніж п'ятдесят років редакції цієї книжки виходило аж сім, і саме український переклад зроблений по сьомій редакції, яка була випущена тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, якщо не помиляюсь. Чим відрізняються редакції одна від одної, ви можете дуже детально прочитати у післямові до цієї книги. До речі, тут дуже гарні передмови і післямови, тому якщо ви, наприклад, чомусь не читаєте післямови до книжок, то тут я дуже раджу, вона дасть вам такий більш, більш повну картину подій. Тож до чого це я? Перша редакція, яка вийшла тисяча дев'ятсот двадцятого року, вона була такою досить художньо сирою. І вже в подальших редакціях, редакціях, які там виходили двадцять третього, двадцять п'ятого року, вона вже мала таке більш художнє обрамлення, там було більше метафор всяких і різних інших стилістичних штук. Також, наприклад, якщо брати редакції двадцять третього, двадцять четвертого років, то вони мали таке досить націоналістично-політичне обрамлення. Це якраз були ті роки, коли Ернст Юнгер вів досить активне політичне життя, але вже пізніші редакції, які виходили, наприклад, тридцять третього, тридцять п'ятого років, вони вже були позбавлені цього політичного обрамлення книжки. І, в принципі, Юнгеру багато чого закидають, того, що він перевзувається, і, в принципі, я можу з цим твердженням погодитись, але насправді Юнгер завжди був таким досить реактивним письменником, і він завжди реагував на зміни суспільства того часу. Тож, з думкою, що це антивоєнна книга, я почав читати і одразу ж був здивований, яким настроєм мене зустріла ця книга, тому що, якщо ви пам'ятаєте цитату з біографічної частини цього відео, то вона тебе зустрічає прям таким сильним, потужним, зарядженим, мотивованим поглядом німецького солдата, який знудився від цивільного життя і який загалом показує таке піднесення німецького суспільства того часу. І я такий думаю, ну окей, може Юнгер хоче якось передати захват тогочасних німецьких солдатів, які щойно вирушили на війну, але з часом, коли їх кинуть в окопи, то вони вже почнуть задумуватись над самою ідеєю війни і щось будуть переосмислювати, наприклад, як це було в Ремарка, до прикладу, і, до речі, в Юрія Михальчишина є досить крута лекція, де він розказує, як протиставляють цих двох письменників, саме Ремарка і Юнгера. Тому в описі ви можете знайти посилання на цю лекцію і дуже вам раджу подивитись, вона дуже класна. Але незважаючи на ту кількість смертей, які Юнгер описує у цій книжці, які він бачив власними очима, він не втрачає тієї мотивації, яка була в нього і на самому початку книжки. І це мене прям дуже вразило. Тобто, як ви вже зрозуміли, оцього от наративу про бідних німецьких мальчиків тут взагалі немає, навіть і близько цього немає. І саме це, я думаю, могло відлякувати багатьох людей від воєнної німецької літератури. Чому я про це зараз кажу? Тому що, в принципі, в стані нинішньої війни проти Росії важко не займатися накладанням контекстів, тому що, власне, що це за книга? Це книжка написана про війну зі сторони агресора. І, як ви самі знаєте, зараз дуже багато військових росіян пишуть книжки про війну, де намагаються відбілити російський народ і спихнути все на державу, на Путіна. Але якщо вони займаються відбіленням російського народу, то Юнгер не займається цим. Він не, не намагається показати світовій спільноті, що німці також люди. Тож, в цілому, чим же все-таки Юнгер займається в цій книжці? Він не показує становище німецького народу в цій війні, він показує становище конкретного бійця, незалежно від сторони конфлікту. Він намагається зобразити, як солдат бачить війну. Тобто, наприклад, якби ця книжка була написана не німцем, а там, наприклад, французьким солдатом чи англійським солдатом, багато би в цій книжці не змінилось. Справа в тому, що Юнгер тут описує все досить відсторонено і часом аж надто холодно, він не намагається нам нав'язати якісь свої судження, своє бачення війни, а він прям зображує те, як воно було насправді. В цьому йому допомагає те, що він воював не стільки за якісь свої політичні переконання, а за саму ідею того, що тільки на війні людина може вивернути назовні своє звіряче нутро, і ота от первісність, якщо пам'ятаєте, яку він шукав у Африці під час служби в іноземному легіоні і там її не знайшов, то він її знайшов тут, на війні. І таке зображення війни особисто для мене було досить свіжим поглядом в літературі, тому що раніше я такої воєнної літератури не читав ніколи. І в цій книзі Ернст Юнгер, він досить чесний перед собою в першу чергу і перед читачем. Тому, наприклад, так багато українських військових читають Юнгера прямо на війні, тому що вони знаходять його досить щирим, вони впізнають ті речі, які відбувалися хоч там і в дуже далекій війні, яка сталася більше ста років тому, але той факт, що вони знаходять для себе щось знайоме і те, що допомагає їм вивозити, це говорить про те, що Юнгер написав досить таку геніальну штуку, яка працює вже більше ніж через п'ятдесят, більше ніж через сто років після написання, і я впевнений, що буде працювати ще через сто. Варто не забувати, що ця книга все ж в форматі щоденника, і вам тут не будуть двадцять чотири на сім описувати якісь рефлексії на війну, чи там описи штурмів, обстрілів. Тут дуже багато часу буде займати якась побутова така військова штука, як вони просто сидять в окопах, будуть вам показувати, що їли військові, в що вдягалися, про що говорили, як мислили, і взагалі от якесь таке загальне ставлення тогочасного німецького військового до війни. Загалом буденності цій книзі вистачає, тому що тут досить таку велику частину часу займає так звана позиційна війна, де солдати тільки те й роблять, що сидять в окопах, несуть караули і перечікують в бліндажах обстріли, спостерігаючи часом, як їхніх побратимів вбиває якась шальна куля чи снаряд. І зображень смертей тут дійсно багато, і вони часом досить сильно різняться в детальності описів. Наприклад, описи пейзажів, де поля всіяні трупами і вирвами від снарядів, вони просто зачаровують якоюсь такою жахаючою красою, і мене от всю книжку не покидало відчуття захвату, наскільки Ернст Юнгер може знайти ось цю таку жахаючу і первісну красу у такій жахливій речі, як війна. Саме тому йому часто і закидали за надмірну романтизацію і естетизацію війни. Але, наприклад, якщо говорити про естетизацію, то особисто, на мій погляд, її не більше, ніж в будь-якій іншій художній книжці. Просто <laughs> так сталося, що ця книжка написана про Першу світову війну, тож не дивно, що в ній дійсно є естетизація якихось моментів. Але от коли йому закидають про романтизацію, то це теж, як на мене, досить дивний закид, тому що а що ви очікували побачити в книжці, яка написана від руки німецького солдата, який до того ж всього пішов добровольцем ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році? Тобто, яку ви книгу по-, хотіли побачити, для мене не ясно. Ще мені сподобалось те, з якою повагою Юнгер ставиться до ворога, тому що це от те, про що я вам казав у частині з біографією, що у Першій світовій війні Ернст Юнгер ще бачив оцю от шляхетність, і він глибоко був переконаний, що до ворога потрібно ставитись з дуже глибокою повагою і оцінювати шляхетність бійця згідно з його вчинків. Хоча тут є моменти, де Юнгер, в принципі, не задумується над якоюсь лицарністю і шляхетністю, і от просто перед тобою є ворог, і або він тебе, або ти його. Саме в такі моменти, де Юнгер описує е, наступи, штурми, коли він веде своїх людей в бій на передовій, не відсиджуючись за їхніми спинами, то в цьому тексті відчувається така неймовірна жага до життя. І, в принципі, цю книгу я би назвав такою своєрідною одою життю. Думаю, ви вже зрозуміли, що я в захваті від книжки, в захваті від Юнгера. І скажу вам так, що якби не цьогорічне відкриття Кортасара як письменника, ця книга би опинилась в топ один року однозначно, і я би був впевнений, що її вже нічого не переплюне. Я вже трошечки накупив собі книг цього автора. Так, наприклад, я купив собі «Війна як внутрішнє переживання» від видавництва «Стилет і Стилус», і також дві книжечки від видавництва «Пломінь», це «Авантюрне серце» і «Вогонь і кров». Ну а на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Мені буде дуже важливо дізнатись ваш фідбек щодо такого формату, чи все окей, чи може щось додати, щось прибрати, щось зробити по-іншому, тому що я в такому форматі постараюсь зробити ще кілька відео про інших письменників, так само, як я казав, що з латиноамериканського регіону я хочу про деяких людей розказати. Тому мені надзвичайно важливо буде почути ваш фідбек по цьому формату, тому пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, донатьте на збори в описі цього відео і до побачення в наступних відео.